Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Нещодавно один з наших глядачів прислав нам питання, яку гілку влади представляє Президент України? Давайте розберемося в цьому питанні. Ну, по-перше, якщо прочитати Конституцію України, є розділ п'ятий. І він наголошує про Президента України. Але ми не знайдемо відповідь на це питання, яку ж гілку влади представляє Президент України. Бо тут не наголошено, яку він саме гілку влади представляє. Але для того, щоб знайти відповідь, ми маємо зрозуміти, що таке влада. Ну, по-перше, народ України – це джерело влади. Всі ми це знаємо, всі ми це розуміємо, і це, до речі, наголошено в Конституції України в п'ятій статті. Але, окрім цього, є також законодавча влада, виконавча та судова. Тобто це державна влада в Україні. І вона здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Це окреме питання. І третій момент – це місцеве самоврядування. Це також є влада. І саме в статті сьомій Конституції України наголошено, в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. А представляє місцеве самоврядування – це обрані представники на місцях. Тобто голова громади обраний, це сільський, селищний, міський голова та депутати місцевих рад. І давайте з'ясуємо стосовно президента, до якої ж влади він відноситься. Якщо прочитати уважно щодо державної влади, то, як наголошена стаття шоста, вона здійснюється на засадах поділу законодавча, виконавча та судова. А окремо народ, який є владою, він здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Так ось, органи державної влади він здійснює. Тобто він має обирати владу. Якщо казати про державну владу, то він має обирати законодавчу владу, виконавчу владу та судову владу. Це відбувається зараз? Частково відбувається, бо він обирає законодавчу владу у вигляді Верховної Ради України, яка представлена з народних депутатів. А як же бути з виконавчою владою, судовою владою? Він же не обирає цю, ці гілки влади. Тобто державна влада в Україні тоді не здійснюється. Так виходить.
А для того, щоб вона здійснювалася, народ України має обирати цю владу. А обирати він має представників цієї влади. Якщо казати про президента України, то обираючи президента України, відповідності до статті п'ятої, статті шостої Конституції України, народ обирає президента України, і він, він обирає виконавчу владу України. Бо президент України, він же голова уряду України. Ось це його посада. І тоді він буде повністю представляти виконавчу владу. Йому буде підконтрольна вся виконавча влада, підзвітна. І тоді можна казати, що президент України – це представник виконавчої влади України. Зараз цього немає. Ось в чому полягає сьогоднішнє нерозуміння. А це можна змінити, якщо уважно прочитати розділ перший, зокрема статтю п'яту, статтю шосту. З розумінням. Бо президент України, він має відношення до влади. І це виконавча влада. В такому вигляді, коли народ, обираючи президента України, а він же буде обирати, відповідно, і голову уряду України, і відповідно народ буде України обирати виконавчу владу, тобто представника виконавчої влади, як наголошено, наголошено в статті шостій. Бо державна влада в Україні здійснюється, а здійснює народ. А вона здійснюється на засадах поділу, ця державна влада, на законодавчу, на виконавчу та на судову. Так ось виконавча влада – це президент України, він же голова уряду України. Ось так має бути. І ось тоді буде стаття шоста відповідати своїй дійсності. Зараз, на жаль, цього немає. Бо президент не представляє жодну гілку влади на сьогоднішній час. Тому ми з вами розібрали питання стосовно, яку ж гілку влади представляє президент України відповідності до Конституції України. Про що тут наголошено? Але по факту зовсім інша ситуація. Ось яка проблема сьогодні в Україні існує. Треба читати Конституцію, треба розуміти Конституцію і треба додержуватися Конституції. В першу чергу в питанні державної влади, бо вона є важливою для того, щоб вона здійснювалася, для того, щоб було розуміння, що таке державна влада, Хто її представляє? Яким чином ця державна влада здійснюється на засадах поділу? Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання, відповіли на запитання нашого глядача. Дуже дякуємо за це цікаве, важливе питання, яке ми сьогодні розглянули і надали відповідь. Тому, якщо відео сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, висвітлюючи всі важливі моменти стосовно питань нашої життєдіяльності. Сьогодні ми казали, яку ж владу представляє Президент України. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.